Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці досліджуємо задачі на знаходження суми. Записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши число, яке є натуральне, двоцифрове, має 6 десятків і 4 одиниці. Правильно, це число 64. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Усний рахунок. 40 поділити на 5. 8. 8 помножити на 3. 24. 24 поділити на 6. 4. 4 додати 46. 50. І наступний ланцюжок 72 поділити на 8. 9. 9 додати 11. 20. 20 поділити на 5. 4. І 4 помножити на 9. 36. Продовжуємо працювати з підручником. Сторінка 18, завдання номер 2. Досліджуємо задачі на знаходження суми. Зверніть увагу, в цьому номері буде декілька задач. Зараз ми працюємо з першою задачею. Нам потрібно за коротким записом скласти задачу. Дайте ім'я дівчинці і складіть задачу. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. У Марини було 3 гривні і 2 гривні. Вона витратила 5 гривень. Скільки гривень залишилося у Марини? Поміркуйте, це проста чи складена задача? Правильно, це складена задача. Розбий складену задачу на дві прості.
Правильно, перша проста задача. У Марини було 3 гривні і 2 гривні. Скільки грошей було у Марини? Це є перша проста задача на знаходження суми. І ми застосуємо арифметичну дію. Правильно, додавання. І друга проста задача. У Марини було 5 гривень. Вона витратила 5 гривень. Скільки гривень залишилося у Марини? Це друга проста задача. Давайте з вами до цієї задачі складемо план розв'язання. І так, в першій дії ми будемо знаходити, скільки гривень було у Марини. А в другій дії давати відповідь на питання задачі, скільки гривень залишилося у Марини. Поміркуйте, діти, що це за вид задачі? Це задача на знаходження різниці. Адже ключове слово нам підказує, що це задача на знаходження різниці залишилась. Так, нам потрібно зараз цю задачу замінити так, щоб остання дія розв'язувалась дією додавання. І так, нам потрібно замінити задачу так, щоб останньою була дія додавання. Яке ключове слово повинно бути в запитанні задачі? В запитанні другої задачі повинно бути ключове слово або всього, або стало. Зверніть увагу на короткий запис. Давайте його доповнимо. Було 3 гривні і 2 гривні. Мама дала ще 5 гривень. Скільки стало? Складаємо задачу. У Марини було 3 гривні і 2 гривні. Мама дала ще 5 гривень. Скільки гривень стало у дівчинки? З яких простих задач складається наша задача? Вона складається також з двох простих задач. І перша проста задача – це шукане число, скільки було гривень. А друга проста задача – це шукане число, скільки стало гривень у Марини. Зверніть увагу, це складена задача на знаходження суми. Давайте складемо до цієї задачі план розв'язання. В першій дії ми будемо знаходити, скільки гривень було у Марини.
Нам потрібно застосувати арифметичну дію додавання. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, скільки гривень стало у Марини. І також в цій дії ми також застосовуємо арифметичну дію додавання, адже це задача на знаходження суми. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 18, завдання номер 3. Читаємо першу задачу. У Славка було 3 купюри по 2 гривні. Мама дала йому ще 5 гривень. Скільки грошей стало у Славка? Скільки у Славка було купюр? 3. А по скільки гривень? По 2. Інакше ми можемо сказати, по 2 гривні взяти 3 рази. Це відомо, скільки було у Славка грошей. Скільки мама дала гривень? 5. Що запитується в задачі? Скільки грошей стало у Славка? Це є складена задача на знаходження суми, адже слово «стала» є підказкою, що це задача на знаходження суми, і це складена задача складається з двох простих задач. Давайте порівняємо дві складені задачі на обчислення суми про Марину і про Славка. Чим вони відрізняються? Відрізняються умовою. Задача про Марини, ми знаємо, що у Марини було 3 гривні і 2 гривні, а у Славка по 2 гривні взяти 3 рази. У задачах різні перші дії. Якщо про Славка ми знаємо, що в нього було по 2 гривні взяти 3 рази, то скільки було грошей у Славка, ми знаходимо дію множення. А у попередній задачі ми додавали. Давайте з вами складемо план розв'язання до цієї першої задачі. Скільки грошей було у Славка? Зверніть увагу. Щоб знайти, скільки грошей було у Славка, ми застосуємо арифметичну дію множення. І нам потрібно 2 помножити на 3. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, скільки грошей стало у Славка.
Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно в зошиті. Запиши короткий запис задачі і розв'язання самостійно. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і перевір свою роботу. Продовжуємо працювати із завданням номер 3. Друга задача. Тато дав Славкові 3 купюри по 2 гривні, а мама 5 гривень. Скільки всього грошей дали Славкові батьки? Скільки купюр дав тато Славкові? 3. А по скільки гривень? По 2. То ми можемо сказати, що тата дав по 2 гривні взяти 3 рази. По 2 гривні взяти 3 рази ми знаходимо арифметичною дією множення. А мама скільки дала? Мама дала 5 гривень. Що є шукане число? Скільки всього грошей дали Славкові батьки? Що це за вид задач? Це складена задача на знаходження суми. Адже слово «всього» є підказкою, що це задача на знаходження суми. Давайте з вами порівняємо першу задачу, яку щойно ми з вами розв'язували, і другу задачу. Чи матимуть ці задачі однакові розв'язання? Дійсно матимуть. Давайте проаналізуємо за схемою аналізу цю задачу. Що потрібно знати, щоб дати відповідь на питання задачі? Нам потрібно знати дві величини. Скільки тата дав грошей Славкові, а це число нам невідомо. І скільки грошей дала мама, а це число нам відомо. 5 гривень дала мама. А що потрібно знати, щоб дати відповідь на це питання, скільки грошей дав тата? Нам потрібно знати, по скільки гривень дав тата, по 2 гривні, і скільки купюр дав тата. Ми знаємо, що він дав 3 купюри. Тобто по 2 гривні взяти 3 рази. Ми знаходимо арифметичну дію множення.
2 помножити на 3 – це дорівнює 6. І так ми знаємо, скільки дав грошей тата, і ми знаємо, скільки дала мама. То можемо дати відповідь на питання задачі, застосувавши арифметичну дію додавання, адже це складена задача на знаходження суми. Фізкульт-хвилинка. Зроби зарядочку і відпочинь. Перейди до наступної роботи. Продовжуємо досліджувати задачі на знаходження суми. Читаємо третю задачу. Тато дав Славкові 3 купюри по 2 гривні, а мама 5 купюр по 1 гривні. Скільки всього грошей дали Славкові батьки? Нам потрібно доповнити короткий запис та схему до третьої задачі. Які ключові слова у цій задачі? Тата і мама. І так, скільки тата дав Славкові купюр? 3. А по скільки гривень? По 2. Тобто по 2 гривні взяти 3 рази. Це стільки дав грошей тата. А скільки купюр дала мама? 5 купюр. А по скільки гривень? По одній. Тобто по одній гривні взяти 5 разів. Це стільки грошей дала мама. Що є шукане число? Скільки всього грошей дали Славкові батьки? Це складена задача на знаходження суми, адже слово «всього» – це ключове слово, яке є підказкою, що це задача на знаходження суми. І останню дію ми будемо розв'язувати арифметичною дією додавання. Давайте доповнимо з вами схему. І так, ми знаємо, що тато дав по 2 гривні 3 рази, а мама дала по 1 гривні 5 разів. Давайте проаналізуємо за схемою аналізу, що потрібно знати, щоб дати відповідь на питання задачі. Нам потрібно знати дві величини. Скільки грошей дав тата і скільки грошей дала мама. Скільки грошей дав тата, нам невідомо. А що потрібно знати, щоб дати відповідь на це питання? Нам потрібно знати, скільки тата дав купюр і по скільки гривень. Це ми знаємо. По 2 гривні взяти 3 рази. По 2 гривні взяти 3 рази ми знаходимо арифметичну дію множення.
А скільки грошей дала мама, нам також невідомо. Але ми знаємо, що мама дала по одній гривні взяти 5 разів. По одній гривні взяти 5 разів ми знаходимо арифметичну дію множення. Знаємо, що 2 помножити на 3 буде 6, а 1 помножити на 5 буде 5. І так ми знаємо, скільки грошей дав тата і скільки грошей дала мама. Можемо дати відповідь на питання задачі, застосувавши арифметичну дію додавання. І так, це складена задача, яка складається з трьох простих задач. І вона обчислюється трьома діями. Зверніть увагу, попередню задачу, другу, ми щойно розв'язували. Чим вона відрізняється від третьої задачі? Дійсно, у задачі третьої змінилася умова, тому вона розв'язується трьома діями. Спочатку дізнавалися, скільки грошей дав кожен із батьків, а потім скільки всього грошей у Славка. Робимо висновок. Складені задачі, у яких невідомо, скільки стало або скільки всього, це задачі на обчислення суми. Незважаючи на те, що перше обчислення у розв'язанні виконують різними арифметичними діями, останньою буде додавання. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 19, завдання номер 4. Знайди значення виразів зі змінною. Зверніть увагу, у підручнику два вирази зі змінною. Працюємо з першим виразом, записуємо його в зошит. К помножити на 4 і додати різницю чисел 34 і 18. На новому рядочку записуємо, якщо k дорівнює 4, то k помножити на 4 додати різницю чисел 34 і 18. Значення k підставляємо у вираз і записуємо 4 помножити на 4 і додати різницю чисел 34 і 18. Обчислюємо 4 помножити на 4 – 16, а 34 відняти 18 Також 16. Дорівнює переносимо на новому рядочок. 16 додати 16 дорівнює 32. На новому рядочку записуємо, якщо k дорівнює 8, то k помножити на 4, додати різницю чисел 34 і 18. Значення змінної підставляємо у вираз. 8 помножити на 4 і додати різницю чисел 34 і 18. Дорівнює. 8 помножити на 4 – 32, а 34 відняти 18 – 16. 32 потрібно додати 16. Це дорівнює 48. Продовжуємо працювати з першим виразом. Якщо k дорівнює 6, то k помножити на 4, додати різницю чисел 34 і 18. Змінна k у нас зараз дорівнює 6. Записуємо вираз 6 помножити на 4, додати різницю чисел 34 і 18. 6 помножити на 4 – 24, а 34 відняти 18 – 16. 24 додати 16 дорівнює 40. На наступному рядочку записуємо новий вираз зі змінною. 24 поділити на k, помножити на 9 і відняти 17. І так, змінна k у нас дорівнює 4. На новому рядочку ми записуємо, якщо k дорівнює 4, то 24 поділити на k і помножити на 9, відняти 17 дорівнює. Тисни відео на паузу і попрацюй із другим виразом самостійно. Зверни увагу, змінна k дорівнює 8 і 6. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми досліджували складені задачі на знаходження суми. Складені задачі, у яких невідомо, скільки стало або скільки всього, це задачі на обчислення суми. Урок завершено. Дякую за роботу на уроці.